Привіт, я Віталіна, і сьогодні ми знову шукаємо аномалії. Поверх дев'ять. Початок. Ця гра була безкоштовна, тому я вирішив в неї пограти. І тут є українська. You know. Ставимо лайки, підписуємося, ну, коментики пишемо і поїхали грати. Так, попередження. Якщо ви виявите аномалію, ви, угу, натисніть на кнопочку око. Добре. Якщо все окей, натисніть спадки. Добре, чудово. Дев'ятий поверх. Ми плануємо пройти цю гру, ну, за хвилин тридцять. Я вважаю, що це можливо. Так, уважно дивимось. Якась жіночка, прибиральниця, баночки якісь. Ну, якісь такі маленькі детальки, я думаю, не потрібно запам'ятовувати, ніфіга собі. Це вікно чи зеркало? <laughs> Хорошо. Вогнегасник. Так, я можу бігати? Я не можу бігати, до речі. Це погано чи добре? Я не знаю. Так, чотирнадцятий, п'ятнадцятий. Давайте ручки такі круглі. Добре. Сніданок. Тут у нас якийсь хтось кушав курочку і наїв кетчуп. Чи це воно? А, це воно. тринадцятий номер. Окей, вихід. Картини. Орхідея. Це ж орхідея? Ну, якісь такі, ну, страшненькі. Я думаю, що на першому ж поверсі, точніше на дев'ятому, не має бути аномалій. Це ж ми тільки зайшли в цю гру і маємо просто подивитися. Я вважаю, що тут все окей. Ой, господи. Давай. Так, все окей. Побачила це? А ця табличка з виходу там, там була? Я не пам'ятаю. Так, жіночка. Вона пішла ні, нікуди. Тінь. дев'ятнадцять, вісімнадцять. Ля! Открой дверь. Пусти, пожалуйста, меня. Я вже обісралась. <laughs> А це було страшно. Ще не було навіть звуку. Все, я потею. Сьомий. Так. Жіночка. Дені... Блін, не хочу підходити до того вікна. Тут нема аномалії, так? А двері не завеликі, начебто так. Норм. Нема аномалії, я вважаю. Все окей. Все чики-пуки.
Їдемо далі. Це сьомий поверх. І ми на шостому зараз будемо. Три, два, один. You know, understand. Руки. Руки такі мають бути, так? Я зараз буду обсиратися. Все нормально. Кров, як я її не побачила. Ну, тобто кетчуп розлив на підлогу, розумієте? Просто. Ой, ну це було дуже легко, <laughs> до речі. П'ятий поверх. Ей. Ей. Я не можу нічого натиснути, я йду. What? Ви серйозно, ребятки? Вона ще не вийшла. Я знайшла ще одну гру. Тут один епізод, називається Fears to Fathom Home Alone. Вона на англійській мові, тому в мене є перекладач. Не хотів публікувати це на Reddit лише для того, щоб назвати це вигадкою, а я навіть не знаю, чого почати. Гадаю, просто почну. Круто, того мені здається, що я повинен згадати, що мій графік сну був е, зіпсований, тому що батьки поїхали. В цей час я спав і вставав практично в будь-який час доби, хоча й планував це взагалі виправити. Так, все, перекладач відкладаємо. Йо, а як встать? То гудить. Мовчи. А це буде важко. Ой, я така повільна. Я, я жінка чи чоловік? Ага. До речі, такі картини повсюду. Походу, в мене вірують. Що так? Ага. Мені прийшла смс-ка. Давайте почитаємо. Коли ви, коли ви повертаєтесь? Ми з татом поверне, повернемося в понеділок, Люба. Хіба я не казав, що це тобі вчора? Круто. Придбай, е, подбай про, час, про свій сон вчасно. В принципі, окей, girl. Сподіваюсь, що ти отримаєш Xbox. Чи можу я запросити Мейсона та Джоша на ніч для домашнього завдання? Звичайно, ви можете, позвоніть мені, як- якщо вам щось знадобиться. Обов'язково перевірте їх на дверях, перш ніж відкривати їх. Перевірте крізь жалюзі. Бережіть ме... <laughs> Ми з татом можемо повернутися до вечора неділі. Чому ти такий параноїк, мама? Мені чотирнадцять. Думаю, я трохи задрімаю. Ймовірно, я замовлю собі піци. Окей. А як мені це почитати? А, Мейсон Олівер, це хто? Це наш друг. Типа, йоу, йоу. Що, ми йдемо сьогодні до Джесіки? Так, чув, що Джош теж прийде. Б-б-б, I don't know. Що робиш, я не знаю, типу. Що не так? Ти не збирався її бачити вчора? Вона не з'явилась. А, я мужик. Нічого собі. Ніби я для неї навіть не маю значення. Ти маєш значення. Як хім. Так, лайно, я зовсім забув. Е, мабуть, збираюсь робити сьогодні ввечері. Лол, я також. А, ти про домашку спрашувати? Мої батьки пішли на ніч. Хочеш приїхати? Ми також можемо грати в Маріо. Так, я прийду. Добре, подзвони Джошу. Я не можу обіцяти, чувак. Можливо, у мене є плани з Нейт. Це я вас перекладач. І що? Що тут? Кімната батьків. Так от. Чого так темно? Оце. А навіщо мені присідати? У мене маленьке питання. За мною хтось буде слідкувати, так? Я не хочу. І йо, оце в нього продуктів. Що схаваємо? Бери все. Що я хочу? Ммм, хочеться з'їсти. Як з'їсти? Ага. Ми можемо це кидатися? На. Беремо. Куди гріти? Ану. О, оце я геній. Мені подобається дивитися телевізор, коли я їм. Ну, пішли. А де у вас телек? Де мій телек? У, сюди. Клас. Де, не? О, клас. А, ну все. Що це таке? Йо-моє. Що ти дивишся взагалі? Тепер я хочу спадки. Я поїв, можна й поспати. Нафіг мусор. Мамка прибере. Пішли. Так, давайте знайдемо такий куточок, де я зможу <laughs> сховатися. Читаємо. Ой. Нам доведеться скасувати це, чувак. Щойно щось виникло, але ти повинен прийти до Джесіки завтра. Чамраун. Или не Чамраун. Я не знаю. А я можу вийти? Якщо я можу вийти, то я прийду. А де, а де живе Джесіка? Джесіка, кохання моє. Я й... Ні? Прикиньте, мене не пускають. Ну ладно. Пішли спати. Не дергайся. Uh, I'm sorry. Побачимо... Вибач, будь ласка, чел. Побачимось завтра. Бачите, я знаю два слова. Зайдемо зараз в кімнату. Закриємо двері.
Ні, ми не можемо вмикати. Вмикати світло? Спати. А, мені потрібно зробити домашку на завтра, чел. А, ми ж мали з друзями зробити її. Я поняла. Роби. Я забула вимкнути телевізор. Він, коротше, каже, телек мені заважає, понімаєте, шум. Завались. Все. Я зробив свою домашку через фів. Я не знаю, що таке фів, але мені плювати. Ми йдемо спати. Закрий двері. О, тепер в мене мем. Діти не, коротше, каже, не, не засиджуйтесь занадто пізно спати. Все. День пройшов. Так. Я хочу пити. О, вода. Все. Викинь. <laughs> Не подпиши мені прямо зараз. You here? Мам? Ну да. О, я можу писати щось? Давай напишемо. Це до тебе. Це до тебе. Спати. Все. Мама сходить з розуму. Вона не знає, що я вдома. А що я? Я під ліжком. Якого біса? Закрийся двері. Кого? Я, як... Кого? Від'їбись. Я зараз пройду ще раз його, напевне. Зараз буде склейка. Три, два, один. Склейка. Я не знаю, що буду робити склейку. Ну, все, ми попили водички, тепер ми повертаємось назад і зараз нас будуть кошмарити. Спустимось, подивимось, коротше, в вікно і потім піднімемось наверх. А точніше, зараз спустимось, мамка напише, і ми просто піднімемось вверх. Піднімаємося. Так, що у нас там по сообщенням? Сказав, що він повзе через вікна. Ми викликаємо поліцію, ви діти, зачиняйте двері всі і ховайтесь у своїй кімнаті. Коротше, не відкривайте те, щоб він, щоб він не робив. Коротше, лежимо, відпочиваємо, кайфуємо. Чекаємо поліцію. Це Паул. Відкрий двері. Ми не відкриємо ці кляті двері. Ми залишимося тут. О, А, там якийсь чел. Так? І він дзвонить дзвінок. Ладно, пішли вже. Хулі нам там. Я хочу отак зробити. Угу. Я точно помру сьогодні. Якщо мене, мене не вийде, то все. Буду плакати. Цікаво, він зможе зайти в мен- до мене в кімнату чи ні? О, поліція! Все? Я пройшла? Я пройшла! Бачите? Як добре, що я нікуди не вийшла. Я його побачила, обісралась, звісно. Поліція приїхала. Привіт. Ну, що я можу сказати? Дві гри, точніше, їх обрізки, пройшли в одному летсплеї. Напишіть, будь ласка, яка гра вам сподобалась найбільше. Підпишіться там, лайк поставте хоча б. М. Можна? До побачення! У мене є ще світло, ура!